Е, Олександре, для Тризуба четвертий поєдинок е, завершився. Що, чого не вистачає? От, начебто і є от е, моментами непогана гра. Чому команда поки що жодного балу не може набрати?
Е, Бракує нам зіграності через е, те, що ми зараз е, мало тренуємось. Немає здатності, м, можливості зібратись всією командою. І з залом в нас проблеми. Тому зараз важко з тренувальним процесом.
Тобто е, виходить, що майже тільки офіційні ігри у вас?
Так, так. Так виходить.
А в чому проблема?
Е, Не було деякий час е, залу, просто нем- нема було де займатися. Можна було на вулиці, але зараз погода така собі. Не для занять на вулиці.
Ну, як, е, бажає, е, як вважаєте, все ще попереду у Тризуба в цьому чемпіонаті?
Е, Ми будемо робити все, що можемо для перемоги.
Дякую.